По обіді армія Р Ф обстріляла село Велетенське Білозерської громади. Поранення отримав тридцятирічний чоловік. Також атакували село Широке Балка. Через обстріли поранена трирічна дитина. Зараз вона у лікарні. Минулої доби російські військові дев'ять разів атакували територію Херсонської громади. З важкої артилерії били по Антонівці, Молодіжному, Садовому, Комишанах, Зеленівці та Корабельному району Херсона. З лівого берега Дніпра обстріляли житлові квартали обласного центра. Є руйнування будівель. Загалом, за даними міської військової адміністрації, за півроку армія Р Ф пошкодила і зруйнувала дві тисячі чотириста сімнадцять багатоквартирних та приватних будинків і шістдесят один об'єкт інфраструктури. Також під обстрілами протягом минулої доби були села Білозерської і Каховської громад. П'ять людей отримали поранення, повідомляє обласна військова адміністрація.
Зранку били вчора по Кизомису, там була поранена жінка вісімдесяти чотирьох років. Потім обстріляли Садове, там чоловік отримав струсок мозку. Також обстрілювали Берислав, там дві людини отримали опіки від обстрілу градів. А також ще один чоловік у Новоолександрівській громаді біля села Новоолександрівка наступив на міну лепесток і отримав поранення ноги і залишився без п'яти. Травматична ампутація.
Не припиняє російська армія обстрілювати і Бериславський район. За інформацією начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, під артилерійськими обстрілами були село Тягинка та місто Берислав, пошкоджені будинки та господарські споруди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.